Як обманути мозок, який лінується, і нарешті почати щось робити? Ти помічав, що інколи хочеш змін у житті, але робиш рівно нуль. Це не тому, що ти лінивий, це тому, що твій мозок запрограмований на виживання, а не на успіх. І сьогодні я покажу тобі, як обманути цю систему. Ти думаєш, що лінь – це вада? Насправді це твій внутрішній охоронець, але інколи він перегинає. Давай я навчу тебе його перехитрити. Мозок економить енергію, йому вигідно, щоб ти нічого не починав, будь-які зміни – це загроза, будь-яке велике завдання він бачить як небезпеку, тому запускає лінь, прокрастинацію, втому, бажання відкласти. Мозок працює за принципом – краще відомі нуль відсотків, ніж невідомі п'ятдесят відсотків. Тому він обирає диван, серіал і телефон. Уяви, у тебе в голові сидить бухгалтер, старий дід, який кричить: «Не витрачай енергію, ми так не домовлялись». Коли ми хочемо змінитись, ми одразу замахуємось на подвиг – бігати по годині, вчити англійську по дві години, працювати без перерв. Але мозок не розуміє, навіщо це, він бачить біль, а не результат. Тому ти можеш хотіти змін, але фізично не здатний почати. Це нормально, це не твоя вина. Треба працювати не проти мозку, а з мозком. Його можна надурити. Легко. Ми не лінуємося робити справу, ми лінуємося почати. Тому даєш мозку маленький обман, роби задачу лише три хвилини. Три хвилини не страшні, мозок не включає захист. Ти починаєш, інерція сама тягне. Потренуйся три хвилини, потім увімкнеться азарт, поприбирай три хвилини, робиш уже п'ятнадцять, бо соромно зупинитись, вивчи англійську три хвилини, мозок входить у ритм. Завдання почати маленьке, вигода велика. Не намагайся зробити життя на сто відсотків кращим. Зроби його сьогодні лише на один відсоток кращим. Один маленький крок щодня – це в тридцять сім разів краще за рік. Один відсоток тренування, один відсоток чистоти, один відсоток вивченої теми, один відсоток економії, один відсоток розвитку в навичці. Сенс – зробити початок приємним. Мозок ненавидить дискомфорт на старті. Завдання – додати радість там, де є страх. Включи улюблену музику перед початком роботи, запали свічку, зроби чай, сядь у красиве місце, почни з того, що тобі подобається в завданні. Мозок любить приємні асоціації, зроби початок смачним, і він втратить привід лінуватися. Мозок боїться хаосу. Якщо задача не структурована, запуск не відбувається. Планування на дві хвилини дає ясність і знімає стрес. Ось, наприклад, треба змонтувати відео. Я пишу, обрати фрагменти, поставити музику, зробити титри. Все, мозок заспокоївся.
Лінь часто не від того, що ти не хочеш робити корисне, а від того, що мозок звик до легкого дофаміну. Телефон, TikTok, YouTube Shorts, солодке, ігри. Треба знизити рівень шуму. Просте рішення. Вимкни сповіщення на один день, телефон в іншій кімнаті, тридцять хвилин без екранів зранку, наведи порядок на столі. Немає шуму, мозок перестає тягнути тебе в сторону. Прив'яжи корисну дію до рутини, яку ти вже робиш. Наприклад, після чищення зубів п'ять слів англійської, після кави дві хвилини планування, після душу десять присідань. Це працює, бо мозок любить ритуали. Лінь – це не слабкість, це сигнал, що твій мозок хоче безпеки. Він не ворог, його просто треба перехитрити маленькими кроками. І коли ти навчишся керувати своїм стартом, ти зможеш керувати всім своїм життям. Напиши в коментарях, який прийом спробуєш першим. І пам'ятай, маленькі кроки, великі зміни.